Перший інформаційний центр рекрутингу української армії відкрився на Центральному залізничному вокзалі Києва. Проєкт Міністерства оборони України за підтримки Укрзалізниці створений, аби інформувати та стимулювати українців долучатися до Збройних сил України.
Вже відкрито 20 таких рекрутингових центрів в різних точках України. І за цей час, коли ми розпочали цю роботу, понад 3 тисячі людей вже звернулись і понад тисяча вже в процесі оформлення контрактів або вже навіть проходить службу в Збройних силах. Тут не вручатимуть повістки, тут можна прийти і спитати, які є вакансії, скільки платять, хто буде мій командир, саме в обраному підрозділі. І таким чином посилити країну у захисті в цій війні.
Інформаційні пункти рекрутингу, яких стане більше саме на вокзалах України, дозволятимуть максимально донести інформацію до громадян.
Понад 20 тисяч людей щодня проходять київський вокзал. Задача зацікавити, розповісти про можливість рекрутингу, про те, що можна обрати сьогодні самому, обрати спеціальність, обрати напрямок служби, обрати бригаду. Це абсолютно добровільний сучасний процес. Це головний вокзал країни, тому ми розповідатимемо не лише мешканцям столиці, але й всім українцям про можливості біля них. А далі вони можуть до відповідного центру вже звернутися і отримати консультацію. Тобто це широка воронка. Ми прагнемо, щоб всі українці про ці можливості знали.
Для всіх бажаючих поповнити лави Збройних сил України Міноборони розробило просту і доступну комунікацію.
Є чотири достатньо простих кроки. От підказати людям. Якраз буклети на вокзалі знаходяться, за QR-кодом можна відразу побачити адреси цих центрів. Перший відкрився у Львові в середині лютого, потім був Дніпро, Дніпропетровська область, там взагалі 8 центрів, 2 в Харкові, Полтава, Запоріжжя, безпосередньо Київ. Таким чином маємо вже 20. Результати насправді гарні, тому що ми з точки нуль маємо вже сотні, а в даному випадку вже тисячі людей, які звернулися, отримали консультацію. Тому це правильна ідея, тому і ми далі масштабуємо.
Міністерство оборони підготувало працівників Укрзалізниці, які надаватимуть інформацію щодо вакансій та пропозицій у ЗСУ з 6 ранку і до 23 години в центральному вестибюлі Київського вокзалу.